ЩОБ ВОНИ ЗГНИЛИ В ПЕКЛІ. Як вам таке новорічне різдвяне привітання? Його автор – 45-й екс-президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Найбільший страх 2024 року і наймасштабніша загроза людству, якщо вірити оцінкам західної преси. На Різдво він виплеснув несамовиту тираду у своїй соцмережі Truth Social, повідомляє американський телеканал MSNBC. Скарги, звинувачення та прокльони лилися у бік буквально всіх, від чинного президента Джо Байдена до України, Росії, Ірану, Ізраїлю і навіть електромобілів. Він побажав неназваним, тут процитую, головорізом всередині країни гнити в пеклі разом зі своїми Україною, Росією, Ізраїлем, Іраном та іншими проблемами.
Бажаю всім веселого Різдва, зокрема світовим лідерам, як хорошим, так і поганим. Але жоден із них не є настільки злим і хворим, як ті, що перебувають всередині нашої країни, які своїми відкритими кордонами, інфляцією, капітуляцією Афганістану, новою зеленою аферою, високими податками, відсутністю енергетичної незалежності, уважною до расової упередженості та дискримінації армією, Росією, Україною, Ізраїлем, Іраном, божевіллям на електромобілях і багатьма іншими факторами прагнуть знищити колись великі США. Нехай вони згниють у пеклі. Ще раз щасливого Різдва!
Мушу визнати, надзвичайно складно стежити за всіма екстравагантними, а часто просто брутальними коментарями Дональда Трампа, особливо цього року, коли вперше в історії США проти нього, як колишнього президента, висунули кримінальні обвинувачення. Утім, у свіжій колонці на шпальтах британського The Guardian зібрано топ-10 найогідніших, прямо так і написали, висловлювань колишнього, хто знає, можливо, і майбутнього лідера Сполучених Штатів. Зупинімося на тих, що здалися нашій редакції найпромовістішими. У листопаді в Клермонті, це штат Нью-Гемпшир, Трамп продовжив свою передвиборчу кампанію. Його промова була звичною, але в ній було і щось нове. Він заявив, процитую: «Ми обіцяємо вам, що викорінимо комуністів, марксистів, фашистів і радикальних лівих головорізів, які живуть як паразити в межах нашої країни». Автор колонки Мартін Пенглі звертає увагу, що Гітлер і Муссоліні свого часу, майже сторіччя тому, ефективно порівнювали людей саме з паразитами для дегуманізації і заохочення своїх прихильників до насильства. У вересні Трамп обговорював із виданням National Pulse імміграційні виклики США. Тоді він сказав, знов процитую, «Ніхто і ніколи не бачив нічого подібного, і що це отруює кров нашої країни».
І тут ключовим є слово «отрута», слово, яке відвертою тезою неонацизму. На цьому Дональд Трамп не зупинився. У грудні в мерії штату Айова ведучий Fox News Шон Хеннеті запитав, чи обіцяє Трамп не зловживати владою заради помсти. Трамп відповів: за винятком першого дня. Тут можете легко здогадатися самі, що він планує зробити в цей день, хоча й заперечив, що буде диктатором. Утім, не все американське суспільство так у цьому впевнено. Ось матеріал одного з найстаріших американських журналів The Atlantic під заголовком «Як Трамп може вплинути на армію». У ньому інтерв'ю з Томасом Ніколсоном, професором військово-морського коледжу США і Гарвардської школи розширення. У цій публікації порушують фундаментальне питання, чи є у США запобіжники, які не дадуть людині з очевидними диктаторськими схильностями підім'яти під себе владу руками військових. Ніколс пояснює, як переобраний президент Трамп може підпорядкувати військових своїй волі і спричинити політичні розколи в армії. Він наголошує, наскільки близько Трамп підійшов до досягнення своїх цілей під час першого президентського терміну, настільки погано Америка підготовлена як демократія, що передбачає мінімальний рівень порядності в людях, яких обирають на державні посади. Експерт також описує свій особистий жахливий сценарій на 2024 та прийдешні роки. Якщо коротко, то після приходу до влади Трамп спробує поставити свою людину на посаду міністра оборони. Людина, яка не казати йому, що застосування зброї проти американців – погана ідея. Він також обіцятиме військовим, що свавілля армії буде прикривати особисто президент США, допоки ці злочини вчиняють заради цього самого президента. І насправді, якщо цей сценарій справдиться, то у Трампу буквально будуть розв'язані руки. Автор аргументує це конкретним прикладом. Під час перебування у Білому домі 45-й президент хотів усунути сирійського диктатора Башара Асада. Він зателефонував у Пентагон. Тодішній міністр оборони відповів: «Ми одразу ж візьмемося за це, пане президенте». А потім поклав слухавку, повернувся до помічника і сказав: «Ми не будемо цього робити». А тепер уявіть, що йдеться не про Асада, чиї звірства у Сирії вражають увесь цивілізований світ, звичайно ж, а про будь-кого іншого на планеті. Якщо Трампа оточуватимуть його кишенькові генерали, то зупинити його буде буквально нікому, підсумовує Томас Ніколсон у журналі The Atlantic. І про запобіжники. Як ви зрозуміли, перший – це адекватний міністр оборони, але у випадку Трампа він може змінювати генералів на топ-посаді як рукавички, доки йому не трапиться той, хто виконає злочинний, наприклад, наказ.
А що далі? Суд, Сенат, Конгрес. Але знову ж таки, що робити, якщо президент Сполучених Штатів скаже: я маю владу згідно зі статтею 2, стаття 2 Конституції, розділ 2 говорить, що я головнокомандувач Збройних сил, то я ж не визнаю вашого рішення. Мені байдуже. От що робити у цьому випадку, запитує автор статті і резюмує. Поживемо, побачимо. Цікаво, деякі інституції не готові пускати на самоплин можливе президентство Трампа. І у грудні Конгрес ухвалив законопроект, що забороняє будь-якому президентові без погодження з парламентарями виходити з НАТО. Як пише американське видання The Hill, главі Білого дому буде потрібна згода Конгресу. Авторка матеріалу прямо зазначає, ці законодавчі зміни мають стати запобіжником для, цитую, потенційних неконструктивних рішень можливого президента. Я вам так скажу, Трамп у Білому домі – це цілком реальна історія. Тиждень тому Дональд здобув важливу перемогу у Верховному суді штату Мічиган. Він дозволив колишньому президентові взяти таку участь у первинних виборах у штаті в лютому. Аналогічно планує вчинити і влада Каліфорнії. Такі невтішні новини надійшли в рамках титанічних зусиль, спрямованих на те, щоб не допустити повернення Трампа до влади, пише The New York Times. Американський часопис нагадує, що цьому передував резонансний вердикт Верховного суду штату Колорадо. Він постановив, що Трампа слід виключити з республіканських праймериз 2024 року за його роль у нападі на Капітолій 6 січня. До речі, у штаті Мейн теж хочуть прибрати прізвище Трампа з бюлетенів. Тепер слово за Верховним судом країни. Тут слід зауважити, що подібні справи по всій країні розглядають надзвичайно терміново, оскільки перші голосування стартують в штаті Айова вже в середині січня. Якби президентські вибори відбулися сьогодні, Дональд Трамп цілком міг би їх виграти, йдеться в окремому матеріалі The New York Times під заголовком «Секрет привабливості Трампа не в авторитаризмі». Опитування кількох організацій свідчить, що він випереджає діючого президента Джо Байдена і перемагає у 5 із 6 штатів, що вагаються, і отримує підтримку близько 20% афроамериканців і приблизно 40% іспаномовних виборців у цих регіонах. На думку деяких ліберальних оглядачів, непохитність пана Трампа доводить, що багато американців не віддані демократії і піддаються спокусі радикальних ідеологій. Гіларі Клінтон назвала Трампа загрозою для демократії, а Байден назвав його одним із найбільш расистських президентів у сучасній історії США. Водночас автор статті Меттью Шміц наголошує, що успіх Трампа не означає, що американці готові підкоритися авторитаризму або що Америка готова прийняти ідеї крайніх лівих.
Трамп користується стійкою підтримкою, тому що багато виборців сприймають його часто не безпідставно, як прагматичного, але непередбачуваного, поміркованого політика. Під час його президентства часто нестриману риторику і нестабільну поведінку в кінцевому підсумку супроводжувала низка поміркованих рішень.
Водночас телеканал, арабський телеканал Аль-Джазіра повідомляє, що Трамп залишається популярним серед багатьох американців, тому що їм його шкода. Так, шкода, вам не почулося. У статті Дональд Трамп зазнав невдачі у 2020-му, і як він лідирує в перегонах 2024 року, пишуть, що кримінальні звинувачення, висунуті проти Трампа, посилили його консервативне сприйняття як жертви корумпованої системи. Наразі зарано говорити про те, чи збереже Трамп свій імпульс, але відсутність сильної республіканської альтернативи та падіння популярності Байдена грають йому на руку, резюмує автор Алі Гарб. До речі, про інших кандидатів. Американська щоденна ранкова газета The Intelligencer пише про досягнення Нікі Гейлі, колишньої губернаторки штату Південна Кароліна, яка разом із чинним губернатором Флориди Роном Десантісом претендує на участь у президентських виборах від республіканської партії. І що цікаво, у цій статті Ніка здобула підтримку губернатора штату Нью-Гемпшир Кріса Сунуну. Чому цей персонаж важливий? По-перше, Сунуну виступає проти Трампа. По-друге, він є таким собі сірим кардиналом і може посприяти перемозі політика, який йому й імпонує. Можна сказати, Україні поталанило, що йдеться саме про Гейлі. Вона великий друг України, палко критикує Росію. І врешті третє, Нью-Гемпшир, у переліку так званих хитких штатів, де надзвичайно важко спрогнозувати перемогу чи то демократа, чи то республіканця. І хоча підтримка з боку Сунуну чудова звістка, Гейлі потрібно маленьке диво і багато удачі для перемоги. Так йдеться у статті Інтелідженсера. Заради цікавості та балансу думок ми теж проаналізували про трампівські медіа, що вони пишуть про 45-го президента, поки триває його боротьба за можливість балотуватися знову. Так ось на шпальтах National Pulse, радикально незалежного видання, як вони самі себе називають, вийшла колонка Гевіна Вакса під заголовком «Трамп не компроміс, він ідеал». Автор стверджує, що Америці бракувало, цитую, вогню, а республіканська партія була лінивою і безглуздою. Ну, звісно, до приходу Трампа в політику. У статті наголошують, що американці не можуть дозволити собі забути, яким благословенням був президент Трамп, ставши ліками від токсичності усередині республіканської партії. Цікаві висновки, чи не так? Зараз буде ще один.
Трамп – особливий лідер, який визначає епоху, спонукає людей кидатися у бій. Його приклад надихнув мільйони. Трамп – це втілення консервативного ідеалу, адже він є каталізатором, який зумовив нинішнє національне оновлення та відродження. Зараз це останній шанс врятувати націю.
А більше про Дональда Трампа, його шанси на перемогу, а також про майбутнє самої республіканської партії нам розкаже почесний професор Північно-Західного університету, один із батьків-засновників партології, науки, що досліджує феномен політичних партій, Кеннет Джанда. Він відповів на нагальні запитання нашого інтерв'юєра Максима Андрущенка. Дивимося.
Okay, Kenneth, my first question is very simple, but it is complicated as well.
Гаразд, Кеннете, моє перше питання дуже просте, але водночас і складне. Що відбувається з американською політикою сьогодні?
So what is happening to US politics today?
Які тенденції ми можемо спостерігати саме зараз?
What trends can we observe today?
It's not a simple question.
Це непросте питання. Є кілька моментів.
Several things. First of all, there's been a fundamental change in the Republican Party.
Перш за все, відбулися фундаментальні зміни в республіканській партії.
It has really abandoned its position, supporter of the United States' role in politics, in world politics, and is far more in tune with isolationist foreign policy ideas that were popular in the party in the 1930s.
Вона дійсно відмовилася від своєї позиції прихильника ролі Сполучених Штатів у політиці, у світовій політиці, і набагато більше співзвучна ізоляціоністським зовнішньополітичним ідеям, які були популярні всередині партії у 30-ті роки. І Трамп, звісно, просуває їх.
And Trump, of course, is pushing that. It also is a party that I think is quite concerned about its social base existence.
Це ще й партія, яка, на мою думку, дуже стурбована своєю соціальною базою.
What I read about in the Tale of Two Parties is that the Republican Party has really become a party of white religious conservatives, white religious,
Що я написав у книзі «Шлях двох партій», то це про те, що республіканська партія справді стала партією білих релігійних консерваторів. Білих релігійних,
white Christians.
білих християн. Ось що я хотів сказати.
That's what I want to say, white Christians.
Білих християн.
And it sees itself,
Вона бачить, що її база з часом погіршується, зменшується з часом.
sees its base deteriorating over time, decreasing over time.
І тому для республіканської партії це екзистенційне питання.
And so for the Republican Party, it's an existential issue.
І я б сказав, що республіканська партія – це не стільки консервативна партія, скільки реактивна.
And I would say that the Republican Party is not so much a conservative party, but a reactionary party. It wants to go back to a time that doesn't exist anymore.
Вона хоче повернутися до часів, яких більше немає.
So its people, its supporters and Trump supporters are dedicated to relive the past.
І тому її люди, її прихильники і прихильники Трампа прагнуть заново пережити минуле.
And they have enough support at this time scattered across the United States in strategic areas to be able to reclaim that, as they did at one point.
І наразі вони мають достатню підтримку, розсіяну по всій території США в стратегічно важливих регіонах, щоб мати змогу все повернути, як вони це зробили свого часу. І це викликає у мене велике занепокоєння.
And so that is my great concern.
Чесно кажучи, я особисто не знаю нікого, хто був би прихильником Трампа.
Frankly, I don't personally know anybody who is a Trump supporter.
Я особисто нікого не знаю.
I don't personally know anybody.
Усі мої друзі в цій місцевості налаштовані проти Трампа.
All my friends in this area are anti-Trump.
А я живу в місті.
So I live in an urban area. So these people are out in the rural areas where there are very few migrants, and they are deeply religious.
А ось ті люди живуть у глибинці, де дуже мало мігрантів. І вони глибоко релігійні.
And so they
Тож вони, як я вже казав, хочуть повернути минуле.
as I say, want to reclaim the past. And it's hard to understand how to appeal to them.
І важко зрозуміти, як до них достукатися. Це все, що я можу зараз сказати.
So that's all I can say right now.
How do you think 2024 election, how this campaign will affect USA to Ukraine?
І Кеннете, як ви думаєте, як ця кампанія, я маю на увазі вибори 2024 року, вплине на відносини США з Україною?
Because a lot of experts and a lot of journalists we see in newspapers, American ones, that telling that when the race will begin, so Biden and his administration will be not thinking about Ukraine.
Тому що багато експертів і багато журналістів із американських медіа говорять про те, що коли почнуться перегони, то Байден і його адміністрація зовсім не будуть думати про Україну. У них будуть свої проблеми.
They will have their own troubles.
А що ви думаєте з цього приводу?
And what do you think about it? Like,
Я написав кілька статей.
I've written some pieces and tried to get them published in the newspapers, encouraging Biden to withdraw from the race.
Я намагаюся опублікувати їх у газетах, заохочуючи Байдена зняти свою кандидатуру з перегонів.
<clears throat> Now, many people think it's too late to do that.
Багато хто вважає, що вже запізно це робити. Однак є історичний прецедент, про який ви, напевно, знаєте.
But there is a historical precedent, as you probably are aware. Lyndon Johnson withdrew from the race in March 31st.
Ліндон Джонсон вийшов із перегонів 31 березня, тобто наприкінці березня.
And so that at the end of March.
Попереду квітень, травень, червень, а в червні у демократів був з'їзд.
So we have April, May, June, and in June, the Democrats had their convention. And the Democrats managed to nominate somebody in the convention, even though it was a disastrous convention for the Democratic Party.
Демократам вдалося висунути когось на з'їзді, хоча це був катастрофічний конвент для демократичної партії. Але очевидно, що демократи можуть висунути когось іншого на з'їзді, якщо Байден зніме свою кандидатуру.
But it's clearly the case that the Democrats could nominate somebody else in the convention if Biden would withdraw. And what's very obvious is that the American electorate, most people don't follow politics very well.
Більшість людей не дуже добре стежить за політикою. Вони вважають, що досить добре розбираються в людях і є певні речі, які вони добре розуміють.
They think themselves to be pretty good judge of character, and there's certain things that they understand well. One of the things they understand is aging.
Однією з таких речей є старість.
I'm afraid that so many people will just think that that's the case.
Побоююсь, що дуже багато людей просто подумають, що в цьому проблема.
Now, the fact that Trump is just a few years younger, that doesn't seem to, they don't seem to understand that.
Трамп лише на кілька років молодший за Байдена. Але люди, здається, цього не розуміють.
In part because Trump is a more and more vigorous man than Biden.
Частково, бо Трамп енергійніший.
And you can see that on the television.
Ви можете бачити це по телевізору, і тому вони применшують його вік.
And so therefore they downplay that. So I'm truly afraid that Biden will lose in some key states and not win the electoral vote.
Я справді боюся, що Байден програє в деяких ключових штатах.
what is your prediction for the course of this campaign electoral?
Кеннете, який ваш прогноз щодо перебігу цієї виборчої кампанії?
How it will be moving?
Як вона розвиватиметься? Це цікаво.
Will be it's interesting.
Буде у нас Трамп і Байден чи не буде Трампа і Байдена?
Will we have Trump and Biden, or we will not have Trump and Biden?
Якщо у нас не буде ані Трампа, ані Байдена, то хто потенційно може стати кандидатом від демократів і республіканців?
And if we not have Trump and Biden, who could be potentially be a candidate from Democrats and Republicans?
Okay, well, I think the Democrats have a number of people who would come out, and just as is in one of the candidates could be Senator Amy Klobuchar from Minnesota, my state.
Гаразд. Думаю, серед демократів є багато людей, які могли б заявити про себе. Одним із кандидатів може бути сенаторка Емі Клобушар з Міннесоти, мого штату.
Another might be the governor of California, the largest state in the nation, Gavin Newsom.
Іншим може бути губернатор Каліфорнії, найбільшого штату в країні, Гевін Ньюсом.
Another would be the governor of Illinois, Jay Pritzker.
Інший губернатор штату Іллінойс Джей Пріцкер. Це впливові люди, які не брали участі в президентській кампанії, бо не хотіли відволікати увагу від чинного президента Сполучених Штатів.
These are powerful people who have not campaigned for president because They did not want to detract from the president of the United States. But if Joe Biden were to say that he's not going to run, suddenly these people would be out.
Але якби Джо Байден сказав, що не збирається балотуватися, ці люди раптом заявили б про себе. Зненацька демократична партія стала б енергійнішою.
Suddenly the Democratic Party would be energized.
Зненацька всередині партії з'явився б ентузіазм.
Suddenly there'd be enthusiasm within the party. And I think that's the direction that the party has to go.
І я думаю, що це той напрямок, в якому ця партія повинна рухатися.
Now, with respect to the Republicans, I don't see any way that anybody is going to derail Donald Trump.
Що стосується республіканців, то я не бачу жодної перешкоди для Дональда Трампа. І я думаю, що він отримає номінацію.
And I think he will get the nomination. It's his party, and he will get the nomination.
Це його партія, і він отримає можливість балотуватися.
So it's a case of whether or not the Democrats are going to try to run a candidate who in poll after poll after poll is running behind Trump.
Тож питання в тому, чи будуть демократи намагатися висунути кандидата, який за опитуванням відстає від Трампа. І чи будуть вони продовжувати це робити?
And will they continue to do that?
Вони цілком можуть.
They may.